Друзі, всім привіт! З вами DjКавун. Сьогодні будемо говорити про AltProto AMX 30. І цей танчик я обміняв, забрав в трейдин, обмінявши Т-44-100. І дуже багато коментарів було типу таких, що нафіга я це зробив, Т-44-100 класний танк, і його плюс ще і апнуть в наступному патчі, там йому секунду перезарядки зроблять на секунду менше, і також додадуть стабілізації, пробиття зроблять 210 аж. І давайте сьогодні порівняємо AltProto цей з Т-44-100, навіть після апу. Ну давайте почнемо з гармати цього танка. І я вам скажу так, дивіться, пробиття у нас одразу же на основному снаряді 232, альфа 300. У Т-44 навіть після апа це пробиття буде тільки 210, при альфі 250. На AltProto спокійно можна грати на основних снарядах, голда вам майже не потрібна, особливо граючи в топі проти вісімок, навіть граючи проти 9 рівня, вам, скоріш за все, також цього пробиття буде достатньо, тому що ми граємо не лоб в лоб з важкими танками, а якісь середні танки або ПТшки, навіть якісь там броньовані, ми спокійно також будемо пробивати. Не всі, звісно, але пробивати ми будемо частіше, ніж інші середні танки. Також у нас тут просто ідеальні КВНи, тобто гармата опускається вниз на мінус 11, Т-44-100 ніколи таке навіть не присниться. Єдине, що можливо у Т-44-100 буде краще, це стабілізація, час зведення, там, розкид і, можливо, навіть ДПМ. Хоча зараз у мене ДПМу також досить немало, це 2600 майже очок на хвилину. Якщо поставити сюди трофейний або боновий досилач, то ми піднімемо цей ДПМ приблизно до 2700, чого достатньо при такій альфі і при такому пробитті. Єдиний мінус, який мені здалося на початку має ця гармата, це дуже довгий типу час зведення, а все із-за того, що я до цього танку прокачував 11 рівень, грав на ЛТшці 11 рівня, і там просто ідеальна стабілізація і дуже швидкий час зведення. І пересівши з того танку на цей, мені здалося, що не вистачає трошки швидкості зведення, ну і також стабілізації. Хоча по цифрах, по стабілізації тут все досить непогано. Тому я сюди вліпив одразу боновий стабілізатор, хоча, можливо, я від нього відмовлюсь, поставлю щось інше. Дивіться, з приводу обладнання. У нас це обов'язково досилач, Потім я поставив вентилятор і стабілізатор. Замість вентилятора ви можете поставити спокійно сюди загартування, тому що у нас є і слот під загартування, якщо ми зробимо польову модернізацію. Ну і також тут досить маленький запас міцності 1250 очок. Я обрав вентилятор для того, щоб максимально підвищити огляд, а також маскування. До речі, воно також тут досить непогано. Звісно, у мене є перки на маскування, і воно складає 33 майже відсотки нерухомої машини. Ну і огляд завдяки вентилятору у мене також максимальний 445 метрів. З приводу мобільності, тут також все дуже чудово. Дивіться, максималка у нас 65 вперед і 22 назад. Питома потужність аж 25 кінських сил, тому проблем з набором швидкості тут взагалі немає. Цей танк майже рве з місця і набирає свою максималку майже одразу. Тому також тут дуже величезний плюс. Грати на цьому танку максимально просто, тому що він такий собі універсал, у нього є досить непогане бронювання башти. Так, звісно, не всієї башти, а тільки маски, але маска займає у нас майже всю площину башти, тому відіграти від башти тут спокійно можна. Давайте одразу покажу вам це бронювання. Почнемо з корпуса. Корпус тут взагалі ватний, тобто вас будуть пробивати спокійно, але є один нюанс. Так як у нас гармата опускається на мінус 11, то ми спокійно можемо грати від рельєфу. На жаль, саме тут я не можу показати, наскільки це бронювання непогане, коли ми граємо під кутом, тому що танк більше не опускається. І тут буде приблизно 250-230 мм. І навіть в деяких частинах тут буде показувати, що рикошет. Це якщо максимально ми будемо опускати нашу гармату і максимально грати від рельєфу. Тому буває шанс, що вас сюди навіть в верхню лобову деталь хтось не проб'є. Хоча на це сподіватися я вам не раджу. Краще все-таки грати від башти. Дивіться, яке тут бронювання: 274, 280 в якихось зонах. Єдині місця, де пробивається, це по боках оцієї башти, як ви бачите, ось. Ну тут зона не дуже велика, і також лючок, який також не має бронювання, хоча він досить маленький, сюди не дуже часто залітає. Хоча, якщо грати на близьких дистанціях, і сюди вам будуть накидувати. Тактика у нас максимально, знову ж таки, проста. Ви можете грати або на другій, або на третій лінії, або їхати в ті місця, де ви зможете грати від своєї башти, ховати корпус і накидувати від рельєфу, наприклад, як в цьому бою. Також завдяки швидкості ви можете займати ключові місця на мапі, також змінювати фланги. Коротше, мені цей танчик сподобався, він дуже універсальний. І це не просто леопардоподібна СТшка, це у нас такий собі універсал, який може грати і від бронювання, і від позицій завдяки максимальній швидкості.
І навіть в деяких моментах ви можете ще і підсвітити завдяки тому, що у вас дуже гарний огляд. Тому дивіться, із мінусів тут, що я можу виділити? Тільки те, що у нього картонний корпус. Але це все ж таки СТшка, тому у нас майже всі СТшки не мають бронювання. Або якщо мають, то вони дуже повільні. Тому раджу до нього придивитися. Зараз він є в трейдин, ви можете його обміняти. Нікого не агітую, але все одно раджу придивитися до цього танку. Напевно, один із найкращих варіантів у трейдин зараз. Досвідченим гравцям він взагалі зайде, це 100%, я впевнений. Новачкам буде трошки важко, тому що все-таки корпус пробивається, борта у нас також 40 мм, здається, тобто і фугасами будуть сюди бити. Ну і швидкість для новачків, напевно, це навіть мінус, не плюс, тому що вони перші їдуть вперед і їх там розривають на шматки. Давайте тепер поговоримо про перки екіпажа. Все, як завжди, у нас по стандарту. У мене цей екіпаж з 11 рівня, ASX, оцей 40 тонн. Що у мене тут стоїть? Це бойове братство, перки на маскування, ремонт, гострий зір, тобто перки на огляд. Потім у навідника все те ж саме, тільки ще у мене на стабілізацію тут стоїть снайпер також, механіку водію. Плавний хід, знавець двигунів, ремонт, маскування, бойове братство. Ну і заряджаючому теж все саме, бойове братство, маскування, ремонт. І ще я взяв ідеальний заряд для того, щоб підвищити нашу швидкість снарядів. Хоча вони досить і так швидкі. Так, з приводу фарму, дивіться, у нас досить дорогі снаряди, основні 1030 копійок у нас коштує основна ББшка. Тому досить багато ви будете віддавати срібла за снаряди. Але все ж таки, завдяки тому, що у вас будуть досить непогані результати на цьому танку, ну тобто на ньому, як на мене, легше зробити, наприклад, 2К, ніж на багатьох інших танках. Тому і заробляти ви приблизно будете більш-менш однаково. Тобто, що я маю на увазі? Наприклад, на якомусь танку, ну я не знаю, там у якого альфа 250, вам треба зробити там 10 пострілів, щоб зробити 2,5 тисячі шкоди. Тут вам, наприклад, треба зробити 8 пострілів із таким пробиттям, плюс нахили кути гармати, бронювання башти, це зробити просто буде легше. Але як саме основний фармер, то цей танк, напевно, не дуже гарно підходить для цієї ролі. Саме для фану, для нагібу ця машина ідеальна. Але як фармер, напевно, я б її розглядав не в першу чергу. Але машина все одно цікава і достойна, я впевнений, що вона варта вашої уваги. Також забув сказати, що я їжджу з допайком, зіграв я 30 боїв і ще ні разу не горів, тому можна спокійно також використовувати доп. Пайок. З приводу польової модернізації, тут я в першому слоті взяв до швидкості повороту шасі та башти, в другому до стабілізації, в третьому до маскування. Слот у нас можна взяти або під розвідку, під живучість. Я поки що катаю з вентилятором, можливо, потім я поставлю сюди закалочку. Спробую і так, і так, поки що мене влаштовує варіант з вентилятором. Хоча ХП досить мало, тому все ж таки треба брати сюди загартування. Тут ви самі вирішуєте. Ну а на сьогодні все. Дякую всім за перегляд, до нових зустрічей і всім добра.